Подивись на ці стани, просто дозволь собі трохи затримати погляд. І спитай себе, а який з них мій? Постійний, майже щоденний, але я вже перестала його помічати. Ми починаємо думати, що це така жіноча фізіологія. Ми списуємо все на гормони, вік, весняну втому, напружений період. Але насправді це тіло, яке говорить. Це про дисбаланс. Давай я покажу, як ці п'ять сигналів зазвичай виглядають у реальному житті жінки. Втому вона не помічає, бо завжди втомлена. Я ж мама, я ж працюю. Це нормально. Але її мозок працює на е, залишках ресурсів. І щоночі тіло не відновлюється, воно просто переживає ще одну добу. Тягу до їжі вона списує на слабкість, знову не втрималась. Але тіло просить не шоколад, тіло просить магній, спокій, серотонін, сон, контакт. І щоразу, коли вона тягнеться до їжі, вона насправді тягнеться до полегшення. Здуття – це як фоновий шум. Вона вже не дивується, коли живіт надувається на два розміри до кінця дня. Але це не про, не просто їжа, це мікробіота, це рівень кортизолу, це рівень естрогену, це те, що тіло не справляється. Пе ем ес або розгойданий цикл вона сприймає як карму. У мене так завжди було. Але гормони – це не щось хаотичне, це чутлива система, яка реагує на все. Стреси, дефіцити, рівень вуглеводів, мікробіом, сон, сон. Туман у голові, роз'єднаність, апатія, вона називається лінню або перевтомою, але це відсутність доступу тіла. Де сигнал «я втратила себе», мене ніби немає. І тепер найголовніше. Ми звикаємо. Нас лякає симптом, але не лякає хронічний стан, у якому ми живемо роками, десятиліттями. Бо усі так живуть, бо я просто не витримала тиждень нічого страшного. Але якщо тіло говорить, воно хоче бути почутим. І якщо ми цього не зробимо, воно почне кричати.